Доторкнутись до мистецтва. У Криворізькій міській виставковій залі професійне свято художників об'єднало досвідчених майстрів пензля та новачків, які представили глядачу свої роботи.
Каждый зритель ищет свое. А человек, который разбирается в искусстве, он ищет что-то новое, нового подхода, нового высказывания и новой улыбки.
Це свято є своєрідною нагодою для художників зустрітися, поспілкуватися, а шляхом виставок поспілкуватися із глядачами. А для глядачів, з іншого боку, то є нагодою побачити, чим живе художній Кривий Ріг. Мистецтво в Кривому Розі обличчя молодого покоління розвивається, набирає силу, і ми бачимо ці роботи на виставках, і гадаю, що будемо бачити ще багато і багато років поспіль.
Виставкова зала переповнена картинами у відтінках осені, Західної України, неабиякого внутрішнього світу митців. Зазвичай досвідчені художники, окрім естетики, оцінюють полотна ще й з точки зору творчої майстерності, складність роботи, новаторство ідеї. Найтяжче, говорять, писати про майбутнє та сьогодення. Це під силу пензлю справжнього майстра. Але є й те, що молода гвардія художників бачить інакше і представляє собою свіжий погляд.
Меня порадовали молодые художники. Девушка Ярошенко, как она свежа в своих работах, лаконична по цвету. Есть чему поучиться, и я не стесняюсь этого.
Молода художниця Анастасія Ярошевич на виставку привезла картини теплої багряної осені, що мандрує вулицями нашого міста.
Це околиці нашого рідного міста Кривого Рогу. І це те місце, куди ми з родиною з самого мого дитинства дуже часто їздили, ходили і там проводили і свята якісь, і просто відпочивали.
Криворізька міська виставкова зала відзначила круглу дату – двадцять років від дня утворення. З нагоди подвійного свята почесними грамотами Дніпропетровської облради та виконкому міськради нагороджені художники за багаторічну сумлінну працю, розвиток культури міста та українського мистецтва.
Тебе нагороджують, це завжди велике натхнення, це велика відповідальність за ту роботу, яку ти робиш, і е, признання того, що ти на правильному шляху. Ми плідно працювали ці роки в освіті, перемоги власні на конкурсах з педагогіки, перемоги дітей на конкурсах з образотворчого мистецтва. Робота нашої арт-лабораторії дала можливість створити якісний продукт, об'єднати навколо себе дуже велику кількість людей, учнів, дітей і передавати їм художні знання, щоб збагачувати їх душі.
Роботи, які представлені на цій виставці, виконані на пленері. От. Це був пленер у Закарпатті, таке чудове, прекрасне містечко Ізки. От. Чудове, дуже колоритне, знаходиться з таких серед високих гір. От.
Попали ми на той пленер в дуже чудову, прекрасну погоду. Було сонячно, яскраво. І вся ця погода, я так думаю, відобразилася в моїх картинах.
Нагрудним знаком другого ступеня за заслуги перед містом нагороджений досвідчений художник Микола Рябоконь.
Награждение – это для меня полная неожиданность и, конечно, радостно, что меня оценили как художника, как э, э, деятеля. У меня э, художественный маленький выставочный зал, который посещают экскурсии на Глинке.
Та попри всі відзначення та нагороди, не сховати нагальні проблеми художників. І це не лише пошук натхнення, а й його втілення. Дорогі матеріали, фарба, полотно боляче б'ють по кишенях митців, особливо тих, які не мають постійного місця роботи. Тож можна вважати подвигом здебільшого молодих художників, які пишуть не лише для заробітку, а й з особистою насолодою.